А, треба їх ще бачити. Угу. Я не понял, я тут не обмежив? Я обмежив. Що ж тут осталось? Да, все працює. Ух, блін, точно. Газ потребляємий. Там ж перестало качати.
Що?
Так. Ну, ми зараз викрутимося. Угу. Отак.
Коли? Я
Угу.
тобі тяжко.
Отак. І хай собі працює.
Вчора.
Так. Герой вже поїхав. Так. Угу. Ну, там електричества ще надовго хватить. Так. От і все. Всю сеть було замінено. Так, тепер електричество робимо єдину цю єдину електричну систему. Нормально працювало все.
Отак. Подожди, а вода куди поступає? Я понял вас. Отак. Так, идем дальше. Надеюсь, там патронів хватить. Так, электрическая фабрика. Будемо із цього уходити. Так. У нас є міні-генератор, який не має преділу пропускаємої напруги. Так. Він піздець маленький. І бере 4 кВт. Ну, зате він напруги не має. Може приймати скільки завгодно. Ну, давайте його поставимо. В них таких треба багато, щоб можна було до різних під'єднатися. Вони ж не будуть об'єднуватися. Так, поїхали. Одного хватає на дві. Взагалі можемо на три поставити. Отак. А, подожди, воно ж не буде об'єднувати прям всіх. В одну сеть. Ну да. Лучше пока без них. Занадто багато, занадто мало один бере. Так, хорошо, так, да. Цих опасно, значить, виходить, якщо це і ставимо, не більше 500 мегаватт.
Отак. Угу. Ну і дальше отак. В будущем будемо використовувати ці і пару штук, щоб типа можна було поставив, і вони без ограничення, і типа, якщо бачиш, що там занадто багато, треба зробити отдельну лінію, поставив ще один, і все. І не їбеш собі роги. В принципі, можна так само і з цими зробити. Просто зверху ще одну лінію пустити, та все. Тебе цьому не ограничують. Ну, все-таки краще використовувати ті. Так як в них немає. Як то правильно буде сказати, в їх немає ограничення по пропускної способності. Угу. Так. Сперва пустим наверх. Угу. Ага. Та тут і обичний можна поставити. Витягує. О, прям все охоплює. Ідеально. А чому у мене всього 20 осталось? А, бо я ті зробив. Вірно. Так. Давайте вверх перше. Я понял. М? Ага.
Нормально. Подожди, це ж виходить, я можу на газу зробити електростанції це є. На вугіллі це занадто дорого. Треба буде зробити. Так, ладно, верх ми проклали. Ще треба цю запитати. Дрони мають ще працювати, по ідеї. Так, працюють ще. Слава Богу. Так. А, в мене ще часу є. Так, лабораторія. База. Так. Сюда одну. Сюда одну. І давай сюди одну. Так. Ще можна сюди. Тут. Мішав би. Так. Сюда. А, і вверху. Сюда. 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 Не поняв, ти що, уціліло? Кш. Пум-пурум-пурум-пурум. Так, там є, там є, там є. Ну все, по ідеї. Дальше йдуть оти і всі. Та з'єднати це все. Чудо-юдо. Моя проволока кінчається. Треба замовити. Дякую. Угу. Подожди, ефективніше буде, якщо я зразу буду ставити йти.
Бачите, що приходиться включати, тут просто ходять всякі. Так. Мішають. Угу. Запітано. Так, тепер запитати внизу. А, ще дрон-станцію запитати. А, тут є, да? Я не забувся про його. Не від того запитав, да? Ніхера. Від того. А чому воно не достає? А, воно до того мало запитуватися. Понимаю. Все, йдемо вниз. Йдемо вниз, йдемо вниз. Так, спочатку один бік, а потім другий. О. Ніхрена собі камінь видовбив вже. Там. Все. Валим, валим, валим. Ні, хоча давайте, щоб вже не бігати сюди ще раз. Зразу же ставимо. І зразу з'єднуємо. Не бігати 10 разів.
Так. А воно принесе. Ми зможемо нормально запитати. Я щас не поняв. А тут що, не стоїть оцей балансировщик? І тут не стоїть. І тут не стоїть. Схера я їх не поставив? А, бо там автоматично мав бути балансировщик. Сейчас. Так. Раз. І два. Угу. Главное, ще другу станцію не пропустити. А то коли я сюди йшов, я її не бачив. Я її пропустив, да? Логічно. Ще друга станція десь мала бути. А, вона. Я не дотягую. Угу.
Так, тепер в інший бік. Так само. Погнали. О. Гідростанцію не пропустив. 5 секунд. Раз. Так. Де воно? А. А прилетять. Я якраз ставлю. Так.
Секунду. Треба почекати, поки привезуть. Так. Тепер розставляємо. Раз. Два. Три. Приєднуємо. Так. Це сюди. І йдемо далі. Угу. Ну и последний шаг. Не понял. А, понял. Я так і не під'єднав сюди, да? Вот так. Ну все. Норм. Ну. Правда, чистіше і красивіше стало, чим оце я робив. Набагато краще. Набагато краще. У нас в запасі 500 мегаватт для роботи.
Так, що там у нас? Нормально. Що то увеличимо, якщо треба буде. Мене от інтересує на газові. Але треба ще, типа, на газові, да, но треба буде зробити отдельну сеть спеціально під вітряки. Так, точно. Короче, я зараз прийду, і я піду похаваю.